Попросили мене сделать распаковку і показати, що ж у вас там за товари люди заказують. Ну давайте, так, дивіться, це е, документи, пакувальний лист. Тобто ви через пакувальний лист просто можете сразу перевірити, які продукти є. Ну і так далі. Накладні з печатями. Накладна виписується на кожного Н П А. Так, дивимося. Що у нас є? Зубні пасти дитячі. От якщо у вас є діти і ви пользуєтесь якимись лівими зубними пастами, ну, це ви зря делаете. Це шикарніші зубні пасти, вони м'які, безабразивні, повністю для молочних зубов, просто ж суперово підходять. Зубні щётки детські, пожалуйста. Все це є, для дітей є. В сторонку. Дальше. Кава. Кава еспресо. Хорошо заваривается даже просто кипятком. Славнозвісні дішдропси. Средства для мытья посуды — це товар локомотив, однозначно. Э, Дальше. Глистер-ополаскиватель полости рта. Ось бачите, їх скільки замовляють. Тобто це все ходові, це теж супер крутий локомотив. Дальше. Зубні пасти маленькі, пробники. Оце теж супер, супер крутий локомотив. Е, Через цю зубну пасту, яка там коштує сто гривень з копійками, можна, людина влюбляється автоматично в цей продукт. Це пробники, називається дорожня упаковка. Ось де зубні пасти звичайні, да? Великі. Знаєте, М В і зубна паста асоціація. Догляд за волоссям, за шкірою голови Сатінік. <clears throat> Ось до цей порошок, який люди там всі. Та на що мені той порошок? три кілограма порошка. Це просто топчик. Чого три? Бере людина три кілограма порошка і може спокійно своїм дітям отсипати кілограмчик, і вже і у вас, і у дітей це все є. Засіб по уходу за нашими пригорелостями. То есть ви для духовок. Шикарнейшая вещь. Хто знає, той всегда завжди купує. Хто не знає, будь ласка, беріть, пробуйте. Так, омега три. <clears throat> Омега три, вітамін С, Дейлі щоденний. Оце у нас є сім'я, яка замовляє їх троє в сім'ї. От постоянно, постоянно, постоянно. Два-три місяці замовили, два-три місяці замовили. Це їхнє замовлення. Так, зубні щётки. Зубні щётки. Мило.
Знаєте, реакція у людей. А чого вони по одной штуке не продають? То що коли ти покупаєш їх шість штук і попользуєшся одним, все, у тебе сразу всі остальні п'ять улітають на ура, автоматом повністю. В тебе їх заберуть сразу. Плямовивідник, пятновыводитель. Пятновыводитель спрей на пятно. Пшик. І оставили. При нагоді стирка, вкинули, і пятна уходять. Так, це теж зубна паста. Мочалки металлические. Из нержавейки, цельна нитка. Вот. Срок службы раз в десять выше, чем у обычной. Не ржавіє, не сипеться. Вот, дуже нежно работает, не царапає поверхности, даже если вы по пластику будете це делать. Тоже топ. Дальше. От якщо у людей нема взагалі грошей і повністю ситуація в поганому состоянии, то люди покупають оцей лок, і вони ним стирають, миють, убирають, даже там чуть ли не голови миють. Тобто це концентрований засіб, у нього є артикул, бачите, нуль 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 один, це перший продукт, з якого Amway вообще стартував. І оце, ця формула до сих пор вона існує, вона запатентована. Так, ну це теж Dish Drops. Мило. Мило для повного догляду. Ним можна мити дітей, малих зовсім грудничків. Теж запатентовані формули повністю. Це такий один єдиний брусок. Я не буду вам розпечатати, бо це, бо це чуже. Вот. Ну, а це вже для любителей себе. Для любителей себе це такі гелі для душа з помпочкою. Помпа дуже класна, видає не дуже багато, бо це концентрат. Вот. Не такі помпи, знаєте, як там п'ять нажимаєш і п'ять сантиметрів виїжджаєш, повну жменю видавлює. Ні, то есть за счет, за счет того, що вот, за счет того, що тут є помпа з, мікро, з мікроходом, от у вас цього засобу на всю сім'ю вистачить на дуже надовго. Посчитано все, все з умом зроблено, все класно. <clears throat> Не для того, щоб ви там, знаєте, помпа видавлює зараз пів флакона, щоб продажі йшли. Ні, цього немає. Так, що у нас тут ще є? Зараз я вам покажу одну штуку. Ось де така коробочка. Це сменний картридж для нашого фільтра. От я його розпечатувати не буду, тому що це він, він новий. Це під заказ, у людей закінчився срок годності старого. Я вам зараз я достав свій, свій древній, щоб вам показати, що він состоїть. Бачите, от він такий. Вот там внутри есть ультрафиолетовая лампа, спрессованный уголь.
Ми його розрізали спеціально, цей картридж. Зараз я вам покажу. Отакий він сам по собі. Бачите, це він вже використаний. От отак він вставляється в колбу. Коли зробимо презентацію фільтра, буду міняти на своєму, вам покажу. Вот. Ну, на каналі, кстати, в Ютубі є. Оце така штучка, бачите? Очищена вода після е, угля попадає вже в цей резервуар, де знаходиться бактерицидна лампа. І от, пожалуйста, всі лямблії, там всі цисти, ця вся фігня убивається на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. То есть, можна сказати, по максимуму удаляється вся бактерицидна, бактерицидне забруднення. Так що це не просто фільтр, це ціла система. Ну, одним словом, це людям нужно, люди люблять, люди замовляють. От, і ви будете полезним, полезним чоловіком, якщо ви будете це людям доставляти і давати. Всього, всього найкращого. Ждемо ваших розпаковок. Це дуже класно працює. Всього вам найкращого. Пока-пока.